Перемогу Україні, Україну в НАТО, НАТО до хати. Під такими гаслами пройшла масова мирна демонстрація за участю українських біженців у всіх великих містах Німеччини.
Ми приймаємо постійно участь у всіх акціях, а саме ця акція нам важлива, тому що хочеться якнайшвидше забезпечити Україні доступ у НАТО і щоб закінчилася жахлива війна. І ми живемо в Майнці і постійно на всіх мітингах.
Як вас звати?
Катерина.
Тому що тут моя сім'я знаходиться, дружина та донька. Це моя дружина. Мій брат воює зараз на фронті. Він був в Бахмуті, звільняв Харківську область, командувач 63-ї окремої бригади 165-го полку.
І дуже важливо підтримувати нам, то, хоча б тут його інформаційна підтримка. Так, дякую.
Що небайдужа доля України. Ми є свідомими громадянинами України.
А звідки ви приїхали?
Ми приїхали з Дніпропетровської області, місто Нікополь. Навпроти Енергодара, Запорізької атомної станції ми живемо.
Тому що це важливо, щоб Україну прийняли в НАТО і допомогли нам перемогти.
Як вас звати?
Ірина.
Звідки ви приїхали?
Чернівці.
Довго ви вже живете в Німеччині?
Рік. Рік. Так.
А німецький вже знаєте, вивчили?
Вчу, ходжу на курси.
Так. Часто ви в цих акціях?
Ну, всі акції, приймаю участь у всіх акціях.
Дуже дякую.
Так. Дякую вам.
Я українка, я не хочу, щоб у нас була війна. Я хочу, щоб Україна війшла в НАТО, Україна була в Євросоюзі, бо ми того варті. Слава Україні!
Героям слава!
Сама багатотисячна хода проходила на старовинному мосту, що сполучає міста Майнц і Вісбаден. І йшов дощ, а над мостом з'явилася подвійна веселка, яку можна було спостерігати чверть години.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ініціаторами проведення маршу «Україну в НАТО» виступили самі німці. Наприклад, у столиці федеральної землі Рейнланд-Пфальц, місті Майнці, головним партнером української діаспори став один із префектів Майнца, керівник німецького товариства економіки та науки Лукас Августін. Політик представляє християнсько-демократичну партію та щиро обурюється повільним, на його погляд, постачанням Україні необхідних озброєнь.
Da bin ich ein Stadtbezirksvorsitzender hier in Mainz, aber ich bin hauptsächlich hier als Präsident der Deutsch-Ukrainischen Gesellschaft, die ja in ganz Deutschland unterwegs ist. Und die Motivation ist, unseren ukrainischen Freunden zu helfen, so viel wir können.
Він представляє Християнську демократичну партію і є якби мером однієї частини Майнца, але в першу чергу він тут як президент Українсько-німецького товариства економіки і науки. І його основна мотивація – це підтримати Україну наскільки можна.
Ich habe erstens mal mich bedankt dafür, dass so viele Menschen hier waren und ich weiß, ich habe nicht mehr mitgezählt, zum wievielten Mal schon hier demonstrieren. Wir haben bei Regen, wir haben bei Schnee, wir haben bei Sonnenschein hier.
15. War heute, ja.
Das ist großartig. Mein Dank geht hauptsächlich an die ukrainischen Freunde, die immer wieder auf die Straße gehen, und das ist so wichtig hier in Deutschland.
Він сьогодні вже вкотре підтримував наші акції, і ну, насправді він вже не знає, який раз ми тут демонструємо. Я рахую, це 15-й раз тут у Майнці, і він просто захоплюється цією витримкою, цією силою і хоче підтримати Україну.
Und ich habe aufgefordert, dazu endlich die Taurus-Raketen zu liefern der Ukraine, die weit fliegenden Mittelstreckenraketen, damit militärische und strategische Ziele des Aggressors Russland zerstört werden können.
Він закликав, щоб Таурус, ракети якомога швидше були доставлені до України, щоб Україна могла дальнобійно теж поцілювати в військові цілі, а може і не військові Російської Федерації.
Gut, ich muss mich immer wieder der Wiederwahl stellen, alle 2 Jahre.
Угу.
Das ist ja immer so in der Demokratie. Das kennen Sie auch.
Як мер цього якби району Майнцу, його переобирають кожних 2 роки. Є alle 2 Jahre?
Alle 2 Jahre. Aber ich will noch mal sagen, ich bin heute nicht hier, um Politik zu machen in Mainz.
Кожних 2 роки, так. Але він сьогодні не як політик з Майнцу, а як представник цієї організації, яка фунгує, до речі, у всій Німеччині, і як просто друг України. Als Freund der Ukraine habe ich noch ergänzt, ja.
Wir haben als Freund der Ukraine Odessa zum Beispiel in der Oper einen großen Generator letzten Winter schon geliefert, sodass der Opernbetrieb in Odessa weiterlaufen konnte. Darum kümmere ich mich den ganzen Tag.
Він не просто словами підтримує Україну, а також турбується про те, щоб гуманітарна допомога, наприклад, досягала наші міста. Наприклад, вони забезпечили оперному театру Одеси великий генератор, щоб опера могла далі продовжити свою роботу.
Дуже дякуємо. Danke schön, danke, danke schön от имени Одессы, одесситов, от
Okay.
Von allen Odessiten ein
нас.
Ja, natürlich, das ist das Mindeste, was wir tun können.
herzliches Dankeschön. Це найменше, що вони можуть зробити.
Это очень много, очень.
Das ist sehr, sehr viel.
Wir müssen Ihnen danken, dass Sie und die Menschen, das habe ich ja auch gesagt, die in der Ukraine noch sind, auch die, die kämpfen,